Так от, рішення щодо законопроекту 12414, що передбачає обмеження незалежності НАБУ, ухвалювалося в тому числі і депутатами ОПЗЖ, особами, щодо яких було пред'явлено звинувачення. І таким чином ці особи діяли в межах конфлікту інтересів. Про це заявив очільник НАБУ Семен Кривонос. Давайте почуємо.
Голосами 263 народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура. Було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких, в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Я хочу сказати, що ці особи діяли в умовах конфлікту інтересів.
І під час спілкування з журналістами очільники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури закликали президента Зеленського не підписувати ухвалений Верховною Радою законопроект. І голова САП Клименко зауважив, що у САП та НАБУ було два елементи незалежності – відсутність політичного впливу та визначена підслідність. І обидва вони скасовуються в межах цього законопроєкту. І директор Національного антикорупційного бюро пан Кривонос під час прес-конференції для ЗМІ повідомив, що про підготовку атаки на НАБУ та САП знали заздалегідь, тому готувалися до подібного розвитку подій. Зокрема, відбулася комунікація з партнерами з Європи та США. І він згадав, що НАБУ зверталися до посольства МВФ, і, на його думку, таке свавілля може напряму вплинути на процес євроінтеграції України. І Європейський Союз зі стурбованістю відреагував на останні дії України щодо НАБУ та САП і нагадав, що ЄС надає свою фінансову підтримку за умови прогресу в галузі демократичного врядування. Водночас Кривонос заявив, що сподівається, що партнери не припинять військову допомогу України. Єврокомісія ж підтверджує, що ЄС не планує припиняти фінансову допомогу Україні через ситуацію з НАБУ та САП. Під час прес-конференції директор НАБУ Семен Кривонос також прокоментував і справу Гусарова. Нагадаємо, що саме його підозрюють в передачі інформації РФ та оголошена йому підозра в держзраді. А сьогодні йому було обрано запобіжний захід, і Кривонос зазначив, що направить лист до СБУ з проханням надати доступ до матеріалів справи для прийняття рішення в межах службової перевірки. Водночас так зване викриття крота ніяк не може бути підставою для фактичного знищення незалежної антикорупційної інфраструктури. Керівник САП Олександр Клименко прокоментував і можливість доступу працівників СБУ до матеріалів проваджень спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За його словами, наразі проводиться перевірка дотримання режиму таємності. Працівники СБУ станом на зараз доступу до матеріалів проваджень не мають.
Ну і далі, друзі, от, власне, про от такі події навколо нашої антикорупційної архітектури, можна так її назвати. Ну, у нас є ще, окрім цих двох органів, у нас є ще Вищий антикорупційний суд, нагадаю, у нас є ще Національне агентство запобігання корупції, власне, є спеціальна антикорупційна прокуратура, є НАБУ. І, власне, що це, от ці події навколо цих двох органів, останніх, яких я назвав, це політична боротьба за вплив над правоохоронною системою, це можливий захист своїх, так би мовити, проти кого можуть бути розпочаті або розпочаті певні слідчі дії щодо їхньої корупційної діяльності. Чи дійсно це протистояння з російськими щурами в нашій правоохоронній системі? Давайте про все це говорити з Дар'єю Каленюк, це виконавча директорка Центру протидії корупції. Дар'я, вітаю вас. Добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отже, ну, знаю вашу, власне, позицію з цього приводу, читав вже її, але хотілося, щоб ви її озвучили в ефірі нашого телеканалу. Будь ласка.
Ну, щойно Верховна Рада, слуги президента в коаліції з БЮТом і залишками регіоналів проголосували законопроєкт, який демонтує незалежні антикорупційні органи НАБУ і САП. Тобто цих органів вже немає. Від моменту, коли цей законопроєкт буде підписаний президентом, а я думаю, що Володимир Олександрович дуже хоче дуже швидко його підписати, ми можемо забути про ці два органи. Повністю буде встановлений контроль генерального прокурора за спецпрокуратурою САП, і генеральний прокурор буде визначати, які провадження розслідує НАБУ, давати вказівки по цим провадженням, визначати, які провадження забирати в НАБУ і визначати, які там мають бути прокурори. Тобто те, що ми будували 10 років після Революції Гідності, а я нагадаю, ми будували саме захист від повномасштабного впливу генерального прокурора від антикорупційних установ, сьогодні було зруйновано показово на очах. Більше того, цей законопроєкт руйнує наші сподівання на європейську інтеграцію, адже в основі нашого руху до Європейського Союзу, який ми так кропітко йшли навіть після повномасштабного вторгнення, були саме ці установи. НАБУ та САП, і ми показували, звітувалися, хвалилися нашим міжнародним партнерам, що попри повномасштабне вторгнення у нас працюють ці інституції. Тому сьогодні Україна через голосування народних депутатів і через волю президента Зеленського розвернулася на 180 градусів, і в мене дежавю подій листопада 2013 року, коли президент Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію. Ми знаємо, чим все це завершилось, коли нас позбавили мрії майбутнього в Європейському Союзі. Чому це робиться?
Це воля президента Зеленського. Він це робить для того, щоб захистити своє близьке оточення, котре наживається в повноті цієї влади, прикриваючись війною. І НАБУ дуже близько підійшло до цього оточення. Згадаємо підозри Олексію Чернишову, провадження стосовно пана Міндіча, який права рука президента. Ось, наскільки нам відомо, також антикорупційне бюро підходило дуже близько до оборудок в секторі оборонних закупівель, які зараз закриті, секретні, там все дуже легко дерибанити. Ось також в нас таке відчуття, що Володимир Олександрович щось знає і готується до виборів, і розуміє, що ці вибори в демократичній країні він вже більше не виграє, та зачищає взагалі сектор. Йому треба позбутися цих от різних сявок, тявок, ніби типа НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, щоб не задовбували його близьке оточення, яке стає олігархами. Треба заткнути рота антикорупційним активістам, тому що ми бачимо, на минулому тижні відбувалася спектакль і маски-шоу навколо нашого глави правління Віталія Шабуніна. Ось далі весь цей маскарад буде продовжуватися і будуть продовжуватися атаки на незалежні медіа, які спроможні говорити правду. Далі буде зачистка військових, вона вже пішла. До військових ставляться як до рабів, які, не дай Бог, відкриють рот, їх зразу просто орли Татарова ДБР знищить, нівелізує. Ось з військовим влада може зробити що завгодно, вони не належать собі, вони належать Зеленському, всі наші військовослужбовці, мені особливо прикро, вони зараз відчувають на собі величезну зраду, я це розумію. Ось і вони мусять відбивати ворога, який зараз от сьогодні зайшов в Покровськ уже. Ось, а паралельно ми в тилу мусимо зупинити оцю навалу епохи Януковича, які хочуть повернути нам автократію і диктатуру. От поплутали країну. Володимир Олександрович і Андрій Єрмак поплутали країну.
Пані Дар'я, ну я розумію, якби ваше обурення, але ми розуміємо, що, дивіться, ці органи знаходяться під певним пильним досить контролем наших партнерів, зокрема європейських і американських теж, тому що створювалися вони теж після Революції Гідності, власне, по рекомендаціям наших партнерів. Ну і от така, якщо це дійсно спроба, скажімо так, їх повністю ліквідувати, їх повністю там не дискредитувати, а позбавити інституційності і незалежності, ну вона така абсолютно чітка, вона така абсолютно прозора. Невже, ну от ми, тим більше вже є перші реакції від представників Євросоюзу, від Єврокомісії, і ну, тобто так в тупу, пробачте за сленг, діяти, ну це якось дуже дивно. Можливо, ми і плюс, ну, на Заради об'єктивності ми розуміємо, що є певні претензії, скажімо, і до представників НАБУ. Проти них теж були певні і кримінальні справи, і, власне, дуже багато було претензій і до їхньої роботи. І, власне, 10 років ці органи знаходяться в Україні, 10 років працюють, але ну, якихось таких топ, скажімо, посадок не було. Навіть якщо були ініційовані певні розслідування про великі хабарі, велику корупцію, то потім люди, які були фігурантами цих розслідувань, виходили під заставу.
Ваше питання складається з двох частин. По-перше, НАБУ і САП не контрольоване міжнародними організаціями, міжнародними установами. Так, створення НАБУ і САП і гарантії їх незалежності були частиною наших умов співпраці з Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, основа отримання безвізового режиму ще в 2016 році. Зараз вони є частиною умов для того, щоб отримати фінансування від Європейського Союзу і від Міжнародного валютного фонду. Ми одним махом перекреслили всі ці зобов'язання, які ми виконували 10 років. Тобто, ми не хочемо фінансування від Європейського Союзу і Міжнародного валютного фонду. В нас, вочевидь, є свої гроші воювати далі. Ну, десь так відбувається логіка нашого президента. Це перше. Друге, соціологія неодноразово показувала, що українське суспільство довіряє саме участі і визначальній ролі міжнародних експертів у відборі кандидатів на топ-посади в такі, критичні правоохоронні судові органи. Ось, тому що на них можна менше впливати. Сьогодні, коли я слухала Верховну Раду, там Юлія Тимошенко, Бужанський, «Слуги народу», «Батьківщина» розказували, що це все зовнішнє управління, що все це позбавляє нас територіальної і взагалі суверенітету, що це ми от виконуємо роль за кордону. Мені просто було смішно, тому що аналогічні меседжі озвучував Владимир Путін напередодні повномасштабного вторгнення в 2022 році. Це їхня офіційна позиція і це російський наратив. І сьогодні Верховна Рада в екстазі проголосувала за позбавлення України цього зовнішнього впливу. Ну, значить, буде не зовнішній вплив Заходу, значить, вони хочуть більше впливу російського і більше впливу їхніх корумпованих російських агентів тут, в Україні, для того, щоб ми перетворилися в Грузію або Білорусь. Ми, особливо ті люди, які в тилу, які не воюють, які мають голос, які можуть вільно говорити, повинні це зупинити, повинні називати речі своїми іменами. Стосовно результативності НАБУ і САП, згадайте 10 років назад, 2013, початок 2014 рік, як багато було кримінальних проваджень з підозрами, з обвинувальними актами стосовно прем'єрів, віце-прем'єрів, народних депутатів, прокурорів, суддів, очільників СБУ та інших правоохоронних органів. Тобто, якщо дивитися в ретроспективі, то ми зробили через НАБУ і САП колосальний стрибок і ривок вперед.
Так, обвинувальні акти, які би закінчувалися посадками в суд одіозних чиновників, їх небагато, тому що ще затягувалася історія з судовими розглядами, розслідування і процесуальне керівництво – це ще не посадка в суд, це має бути ще розглянуто Вищим антикорупційним судом, і багато що в системі антикорупційних органів потрібно було ще доремонтувати, всупереч волі наших і парламентарів, і президента це робити, але все ж таки ми рухалися в дуже правильному напрямку. Зараз нас розвернули, Зеленський нас розвернув руками своїх слуг і частково руками екс-регіоналів та Юлії Тимошенко на 180 градусів. Ось, я хочу дуже подякувати тим кільком народним депутатам, які намагалися зупинити все це свавілля. Ось глава антикорупційного комітету Анастасія Радіна від «Слуг народу», Ярослав Железняк від «Голоса», ось депутати Климпуш-Цинцадзе від Європейської солідарності. Їх було небагато, я, на жаль, всіх не можу перерахувати, але дуже важливо, що в нас серед народних депутатів залишилися люди з совістю, і навіть люди серед слуг, їх дуже одиниці, вони, по суті, показали, що вони присягнули українському народові, а не новому нашому Януковичу 2.0, яким зараз робить з себе Зеленський.
Пані Дар'я, і наостанок питання.
Мушу йти вже.
Одне буквально коротеньке. Зараз Стефанчук підписав закон. А якщо президент його не підпише, що тоді? Що це тоді було?
Ой, я думаю, що підписання цього закону буде прям швидкість світла. Я думаю, до кінця дня закон буде підписаний. Ось якщо він не підпише, ну це не знаю, хіба що йому Трамп позвонить, скаже: Володя, що ти робиш? Що ти чудиш? Припини. Ось, але навряд чи Трамп йому позвонить, тому, скорше за все, законопроект буде підписаний, і вже від сьогодні опівночі генеральний прокурор у нас буде відповідальний за НАБУ і САП. Генеральний прокурор Кравченко. Мушу бігти.
Подивимось.
Дякую.
Так, будь ласка, відпускаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час до нас доєднатися. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, щойно була з нами на зв'язку, друзі.